Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати досить смачний та швидкий салат. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів відвареного філе курки, двісті п'ятдесят грамів консервованої квасолі та двісті п'ятдесят грамів помідорів, три яйця, шістдесят грамів маслин та один-два зубчики часнику, а для заправки знадобиться майонез. Нарізаю курку, яйця та помідори середніми шматочками. Дуже дрібнити не потрібно. Ось так просто навпіл, оскільки всі інгредієнти в нас порізані крупно, то й оливочки ось так ми залишимо більш крупними шматочками. До всіх нарізаних інгредієнтів додаю консервовану квасолю. Залишилось подрібнити часник та заправити салат майонезом. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!